Зима, яка чудова, чарівна зима. Радик! Іди сюди! Чудова чарівна зима. Дуби, парк, дерева. Енергетичне озеро. Енергетичне озеро. Радик, іди сюди. Вон два, три дуби. Чотири. І Радик тут бігає, Радик, ге-ге-ге-ге, Радик. Вон, п'ять дубів, шість. Що там робиш? Що там робиш? Дядя Радя, дядя Радя. Хай, привіт всім, запрошую всіх небайдужих приєднатися до того чарівного парку, до цього чарівного озера. Озера, енергетичного озера, яке наповнює кожну клітину твого тіла. Дуби, дуби, могутні дуби. Ще один дуб. Вау, яка красота. Переглядаючи це відео, я відчуватиму наповнення енергетичне, наповнення кожної клітини, кожної свідомості, нерва своєї свідомості. Для того, щоб творити, створювати своє майбутнє, сучасне і майбутнє, сучасне і майбутнє, сучасне і майбутнє. Хай буде так, бо так є.